Марія Солтис-Смирнова. Чого горлечко болить? Почалась зима. Маленький Павлик сидів перед віконцем і дивився, як падає перший сніг. Завтра вони з мамою підуть гуляти. А зараз вже пора пити молочко і лягати спати. Хлопчик зустрічав сонечко посмішкою. «Мамо, пішли гуляти!» – закричав малюк. «Ти тільки прокинувся, ще треба вмитися і поснідати», – лагідно відповіла матуся, обіймаючи синочка. Павлусь вмився, поїв кашку і пішов одягатися з мамою. Колготочки одягались просто, а з кофтинки пальчики не вискочили, поки малюк не склав їх у кулачки. Через кілька хвилин і рукавички з шарфиком були на місці. «Йдемо?» – спитала матуся. Хлопчик кинувся до дверей. А на вулиці все біле. Як цукор, подумав Павлик. Він набрав цілу жменю снігу і запхав до рота. Але не солодкий, хоч холодний, як морозиво. І наступна порція білого снігу поспішила до дитячого ротика. «Синочку, не їж сніг, буде горло боліти». Та хлопчик не звернув уваги. І поки мама йшла ззаду, біг вперед, згортаючи рукавичкою білий сніжок з кущиків. Час від часу рукавичка потрапляла до рота. Щоб відволікти малюка від поїдання, матуся показала, як на снігу можна малювати. І не рукавичкою, а паличкою. Через кілька хвилин білий сніг перетворився на річку. У водиці плавала рибка, а вгорі човник з вітрилом. Прогулянка закінчилась швидко, бо сонечко заховало величезні хмари, і знову пішов сніг. Павлусь вдома добре поїв борщику, запив теплим компотом та й спати пішов. Але прокинувся малюк зі сльозами. «Що трапилось, малесенький?» – спитала стурбована мама. Хлопчик не міг сказати ні слова. «Покажи мені горло, сонечко», – попросила мама.
Воно було червоним, і чоло хлопчика горіло. Тому й просила тебе не їсти сніг, сказала вона. Матуся показала Павлику, як полоскати горло, дала малому пити малиновий чай і попросила полежати. А щоб він не сумував, читала йому віршики і казочки. Наступного ранку хлопчик вже міг говорити. Але гуляти вони не ходили ще кілька днів. Павлик вже втомився сидіти вдома. Навіть улюблені машинки, які він з татом ввечері пускав на випередки, більше не радували його. «Мамо, пішли на вулицю», – просив малюк щоранку після сніданку. «Добре», – почулось якось. Вони обоє швиденько одягнулись і вийшли за двері. Сонце перетворило свіжий сніг у коштовне каміння, на небі не було жодної хмаринки. Хлопчик слухняно йшов з мамою за ручку. «Давай помалюємо», – запропонував він. Мама посміхнулась і взяла до рук паличку. А Павлик більше не їв сніг. Йому не хотілося хворіти і сидіти вдома.